Щоб отак було постійно.
Це зараз він посміхається, ще тиждень тому не вірив, що для нього знайдеться донор, говорить донька 59-річного чоловіка з Чорнобаївщини Інна Шморгун. Чоловік мав серцеву недостатність і рік чекав на трансплантацію. Пересадку органу йому зробили в обласному кардіоцентрі 29 липня. Зараз на екрані ви бачите відео з операції.
Радість дуже велика. Щоб швидше приїхав додому. З онуками грався, він дуже їх любить. А онуки його люблять.
Відвідувачів в палату не пускають, окрім лікаря-пацієнта Олега Журби.
У вас інгаляція?
Ага, та воно вже й кінчилося.
Як ви себе почуваєте? Дочку пізнаєте?
Та впізнав же ж.
Розкажіть всій країні, як ви себе почуваєте. Які ваші відчуття?
Нормально. Відчуття нормальні.
Трансплантація тривала 6 годин, розповідає завідувач серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба. Ось на цих кадрах ви бачите, як все відбувалося. Найбільш стресові секунди, коли зажим відпустили з аорти, і серце забилося, додає лікар.
Коли ми відпустили зажим з аорти, серце спонтанно почало саме скорочуватися. І це надзвичайно рідко, це результат діяльності там півторарічної підготовки. Він старається бути в гарному настрої. Першу ж добу він сказав, що я щось хочу їсти. Ми кажемо, нема питань. Тиск 115, всі органи працюють.
Пацієнта для пересадки серця знайшли через систему трансплантації, додає Олег Журба. Операцію для пацієнта провели безкоштовно, витрати відшкодовує держава.
Пацієнт страждав від задишки, від проявів серцевої недостатності, не міг виконувати ніяку фізичну роботу. При тому класичні методи кардіохірургічної і кардіологічної допомоги були абсолютно неефективними.
На такий шанс, каже донька пацієнта, і не сподівалися, а батько до останнього вагався.
Каже, не знаю, що робити. Може відказуватися, йому страшно було, а вдруг я не встану. Ну, так як кожному <laughs> після операції. А ми все настояли, що треба, треба, треба.
Донором став померлий черкащанин. Забір органів провели в третій міській лікарні. На цих кадрах видно, як працювали медики. Згоду на забір серця, двох нирок та печінки надали рідні чоловіка, каже завідувач обласного центру онкоурології Роман Мураро-Бурлеску.
Зараз почали потихеньку долучатися лікарні швидкої медичної допомоги, де саме ми можемо знайти донора, у якого діагностувати можемо смерть мозку. Тому Це вже була не перша діагностика смерті мозку, але для Черкас ми отримали так насправді вперше дозвіл родичів для мультиорганного забору. На жаль, в нашій країні поки що ментально не всі люди готові не те, що давати згоду, а просто замислюватися про донорство.
Печінку передали для чоловіка із Києва, додає Роман Морару Бурлеску. А дві посмертні пересадки нирок провели в Черкаському обласному онкодиспансері. Ірина Віхляєва 13 років хворіла на ниркову недостатність.
Не очікувала. Я думала, в Україні це в нас неможливо, але, як бачите.
За словами пана Романа, троє черкащан, яким трансплантували органи, будуть під наглядом лікарів, поки всі показники не прийдуть до норми. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.